Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Болючі втрати. Бойовики на Донбасі знову збили українські літаки. Реальні кроки. Україна вводить санкції проти Росії. Військовий парад у Києві на День Незалежності очікують військову техніку та авіацію. На Донбасі бойовики збили два українські літаки. Терористи вразили два штурмовики Су-25 у районі селища Дмитрівка. Як повідомляє сайт Міноборони, чотири штурмовики Збройних сил надавали вогньову підтримку підрозділам, які займають позиції на державному кордоні. Літаки поверталися з успішно виконаного завдання. Проросійські терористи розпочали обстріли з зенітних ракетних комплексів. Незважаючи на протиракетні маневри та відстріл теплових пасток, два літаки зазнали ушкоджень і впали. Льотчики катапультувалися, їх доля наразі невідома. На місце падіння літаків першими прибули банди формування. Відео палаючих уламків вони виклали в мережу інтернет. Ситуація у зоні АТО залишається вкрай напруженою. Наразі йдуть важкі бої за Лисичанськ. Відступаючи під натиском сил АТО, терористи відстрілюються і намагаються провести перегрупування та організувати оборону з основними опорними пунктами в районах Луганська, Авдіївки, Донецька та Горлівки. Бойовики постійно намагаються взяти під контроль прикордонні пункти пропуску Маринівка і Дяково. Українські силовики ж успішно відбивають атаки, проте перебувають у дуже складному становищі. Разом з тим, як повідомляє прес-центр РНБО, позиції сил АТО продовжують обстрілювати градами з території Росії. У Донецьку помічена чергова колона техніки бойовиків ДНР. Її зафіксувала камера спостереження на перетині бульварів Шевченка та шахтобудівників. Колона рухалася в напрямку центра міста. В її складі помічені 6 БМП, 2 БМД, вантажівки, легковики з терористами та зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10». Тим часом просування українських військ триває. Нагадаю, вчора наші збройні сили звільнили від терористів міста Дзержинськ, Попасна та Сєвєродонецьк. Зокрема, в останньому українських військових зустріли як справжніх героїв. У мережі з'явилося відео, як місцеві жителі радіють силовикам.
Українська армія потребує більшого фінансування. Про це заявив Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Також додаткові кошти потрібні для відновлення постраждалих територій. Чи виділять гроші, тепер залежить від народних обранців, які мають підтримати ініціативи уряду та прийняти зміни до бюджету. А ось звільнені від терористів міста отримають свої гроші. Уряд відновлює бюджетне фінансування. Запрацює там і пенсійний фонд.
Освободили от террористов. Это Дзержинск, это Северодонецк, это Попасная и Рубежное. Я нагадую, що ми припинили там казначейське фінансування декілька тижнів тому.
Відкрити повністю всі бюджетні видатки, Ощадбанк разом з Національним банком забезпечити перевезення готівки для перерахування відповідних коштів громадянам України на звільнених від терористів територіях.
Ескалація військового конфлікту та постачання терористам зброї з Росії нарешті змусила український уряд жорстко відреагувати. Україна вводить санкції проти Росії. Докладніше далі у сюжеті.
Слідом за Європою та Сполученими Штатами санкції проти Росії нарешті вводить і Україна. Створено навіть спеціальний комітет з їх запровадження. До нього входить МЗС, Мін'юст, економічні та фінансові блоки, а також силові структури. За 10 днів цей комітет має подати на розгляд уряду список персональних та секторальних санкцій. Вони будуть стосуватися не тільки фізичних осіб, а й компаній, які підтримують терористів.
Фізичні особи, в тому числі і посадовці Російської Федерації, конкретні компанії і суб'єкти публічного права, які прямо або опосередковано підтримували бандитів і терористів, надавали їм фінансове і економічне сприяння.
Український уряд направив офіційну ноту Російській Федерації, оскільки країна-агресор порушила міжнародну конвенцію щодо боротьби з тероризмом.
МЗС України висловило російській стороні рішучу вимогу негайно припинити надання всебічного сприяння та фінансової підтримки терористичним організаціям, а також систематичне порушення українсько-російського державного кордону. Такі акти агресії проти України, постійне нехтування міжнародним правом матимуть вкрай негативні наслідки для московської влади, яка дедалі помітніше тягне країну до міжнародної ізоляції.
Ми вимагаємо від Росії дати негайну відповідь на ноту Українського міністерства закордонних справ Відповідно до вимог конвенції, остаточне рішення буде прийнято Міжнародним судом Організації Об'єднаних Націй.
Також Арсеній Яценюк наголосив, що в дію вступили зміни до Кримінального кодексу України щодо підвищення відповідальності за фінансування сепаратизму. Тому на базі МВС, СБУ та Генпрокуратури створюється спеціальна слідча комісія. Вона має виявити компанії і фізичних осіб, що сприяють терористам.
До розслідування причетності як народних депутатів України, так і будь-яких інших посадових осіб спеціальній слідчій комісії невідкладно розпочати роботу до притягнення до кримінальної відповідальності всіх, хто платить гроші за те, щоб вбивали українських військових.
Нагадаємо, за фінансування сепаратизму зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Президент України Петро Порошенко виступає проти введення воєнного стану в країні. Про це він сказав на зустрічі з керівниками парламентських фракцій та груп. Порошенко наголосив на тому, що Україна вже перебуває у стані бойових дій та має обороняти свою територію. Для цього необхідна боєздатна армія та відповідне її забезпечення, що неможливо під час воєнного стану. Разом з тим Порошенко наголосив, що сьогодні влада сконцентрувала зусилля на визнанні світом так званих Луганської і Донецької народних республік терористичними організаціями.
Закликаючи владу до ухвалення рішення про введення воєнного стану, народні депутати мають усвідомлювати про наслідки для країни такого рішення. У воєнному стані заборонено постачання зброї, продукції подвійного призначення, а нам треба виграти війну. Воєнний стан – це ситуація, коли є протилежна сторона, і та сторона, з якою ми воюємо, матиме відповідні права.
Європейську угоду про асоціацію не ратифікують через прогалини українського законодавства, виробництва та економіки. Петро Порошенко не поспішає подавати документ до парламенту, оскільки Україна не готова до такого кроку. За словами довіреної особи президента Ірини Геращенко, якщо асоціацію ввести в дію зараз, то країна втратить мільярди гривень ввізного мита, а більша половина української продукції не відповідає європейським стандартам. На Банковій ратифікувати угоду планують у вересні. Тоді ж мають представити і план національного розвитку, де чітко пропишуть напрямки розбудови країни, аби не загубити українського виробника і не втратити інші ринки збуту. Сьогодні Петро Порошенко підписав низку законів, ухвалених вчора Верховною Радою, зокрема закон про часткову мобілізацію. Нагадаю, вона триватиме 45 днів та передбачає призов військовозобов'язаних, що мають досвід військової служби.
Також президент підписав закон про зміни до регламенту Верховної Ради. Відтепер її регламент дозволяє розпуск фракцій. Після автографу глави держави спікер протягом 15 днів може ліквідувати фракцію чи групу, склад якої став меншим від мінімальної кількості депутатів, визначеної регламентом. Нагадаю, поправки депутати ухвалили, аби ліквідувати фракцію Комуністичної партії. Малайзія передала чорні скриньки загиблого Боїнга слідчим з Нідерландів. Самописці привезли на розшифровку до Англії. Британський відділ з розслідування авіаційних подій розташований в Фарнборо, одному з двох місць у Європі, де є обладнання для прослуховування чорних скриньок. Нагадаю, у ніч на 22 липня сепаратисти з так званої ДНР передали чорні скрині малазійським експертам. Британія продовжує продавати Росії зброю на мільйони доларів. Про це заявив комітет Палати громад британського парламенту. За даними комітету, продовжують діяти 2,5 сотні ліцензій на експорт в Росію товарів, загальна вартість яких становить не менше як 225 мільйонів доларів. І тільки 31 ліцензія була припинена. Про це повідомляє російська служба BBC. Про триваюче постачання зброї стало відомо після того, як прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон піддав різкій критиці рішення французької влади продовжити торговельні відносини з Росією у військовій сфері. Нагадаю, Франція таки продала Росії надсучасний військовий корабель «Містраль», оскільки контракт на його експорт був укладений 3 роки тому і у разі відмови Франція сплатити мала б 1 мільярд євро штрафних санкцій. В День Незалежності у Києві та Одесі проведуть військовий парад. Відповідне доручення дав Петро Порошенко. У Київській мерії та Міноборони обіцяють максимально красиве дійство за мінімальні кошти. Це буде перший парад у столиці за останні 5 років. Робота з підготовки вже розпочата. План парадів ще не затверджено, але не виключено, що крім проходження піших колон Києвом проїде військова техніка. У прес-центрі повітряних сил не виключили, що в параді може бути задіяна також авіація. Де саме пройде парад, у Києві не знають, оскільки на Хрещатику, де вони традиційно проходили, і досі перебувають активісти Євромайдану. Донецький «Шахтар» став володарем Суперкубка України з футболу. У Львові гірники обіграли з рахунком 2-0 київське «Динамо». За кілька годин до поєдинку у столиці Галичини марш миру влаштували фани. Прихильники «Шахтаря», «Динамо» і «Карпат» йшли з українськими прапорами та фаєрами. Більшість були вдягнені у вишиванках або білий одяг, що символізує мир. Зізнавалися, їм не важливо, чия команда здобуде перемогу. Ну і, звісно, дорогою заспівали відомий хіт про президента Росії. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.